Ми приїхали на Кі-Вест. Зараз йдемо в ресторан а, Stoned Crab. А, там далі я бачила черепах. Я не знаю, я напевно зараз прогуляюся і вам покажу їх. Так, ми сіли за столик біля такого озера чи річки. Нам принесли воду з, з льдом. До речі, без, а, без хлорки, бо завжди нам приносять воду з хлоркою.
Глазка мутного, да, старина? Да. Кота каком-то.
Чи нам принесли щось таке? Я таки не зрозуміла, що це. Схоже на краба. Нам принесли ось такий ось салат.
Голодний, як собака.
І ось такий ось суп. Він а, крабовий суп. Тут ще якісь печеньки.
Видишь, какие здесь порции? Хорошо, что я одно заказал.
А, це крекери. Прикольно. Дуже смачно поїли. І, до речі, не дуже й дорого вийшло, але все було дуже смачним, мені дуже сподобалось. Ми підходимо до черепашок. Вони тут такі гігантські, тут навіть знак є черепашки.
Вони деруться?
Поединок века.
А ті просто в шокі стоять, дивляться.
Вон она, диви.
Вони в шокі, да.
Ты ж им уже лет по двести, да?
Не знаю, ну да, десь багато.
Та ні, наверное, не лет по двісті.
Просто подивіться, яка ця гігантська черепаха.
Ара.
Потом
Ара.
Ось. І ось, дивіться, вона просто, просто гігантська.
Ара.
Попугайчики.
Братан, давайте научим его говорить.
Ми вже прибули на саму крайню точку Кі-Веста. Я просто в шоці, куди ми забрели. А, вже там я бачу пляж. Це якийсь національний парк. Ми, до речі, проїжджали якусь воєнну базу. Зараз будемо йти на пляж. Неймовірного кольору вода. Стільки плаває всяких катерів. Вон далі видно якісь безлюдні острова. Блін, дуже круто, ви просто подивіться. Це як а, з реклами Баунті. Але я вам можу сказати, що я, напевно, сьогодні не поплаваю, тому що мені щось прохолодно. Я йду в кофтинці. Хоч і сонечко, але щось вітерець такий не дуже теплий. Давайте потрогаємо, яка водичка. Я, до речі, думала, що це океан, а це оказалось Карибське море. <gasps> Ого! Холодно. Да.
Ой, ні, вообще. Коротше, це не Карибське море, це така перемичка між а, Атлантичним океаном і Мексиканською затокою. Дивіться, пеликан плаває. Клас. Де б я ще пеликана побачила?
Sometimes I wonder how I'm gonna do, 'cause there ain't no cure for the summertime. Sometimes I wonder how I'm gonna do, 'cause there ain't no cure for the summertime.
Підійшли до такого гарного місця. Видно всі острова. В цім стіні таке як кафешка. Не буду показувати людей, тому їм буде не дуже зручно. Позаду мене ще там концерт. Жива музика, ну дуже вайбово. Острів, на який можна попасти тільки на яхті. Просто подивіться, які там віли заряжені стоять.
Серега, пальму вали, ну всі собрали.
Я боюсь эту штуку поломать.
Надо, Ира, надо.
Вау!
Ого, так це ще більше.
Этот крепче держался намного.
Вій, це поросенок з этим.
Все.
З хвостиком. Кокосова стружка, хто буде?
Это, это не это, это кожура.
Це не кокосова стружка.
Не, она горит очень хорошо, ее сушит.
Да?
И топит, да.
Прикольно.
Она уже сухая даже, она не особо мокрая. Ее чуть подержать надо, и она высохнет.
Ну, запах прикольний.
Очень хорошо горит.
А, давай все равно систему против.
Будемо розпалювати наші
Вместо рожика.
Угу.
углі, ага.
Да.
Я не думав, що тут кожури столько, якщо чесно.
Я тоже. Я думала, вони уже сразу такі.
Да ладно. Да, конечно.
Ну,
В мире животных. В мире животных.
подиви.
Не, подожди, ну це, це другий якийсь кокос, потому що є кокоси, вони такі темні, з е, такими
Мир наизнанку.
Воло...
То, то, то
волосаті.
Волосисті.
другой кокос.
Да.
Вообще настоящий питьевой кокос идет вот такой, его чистит, он белый вокруг получается.
Такий?
Да, mm-hmm. Вот это он. И ты должен срезать будешь вот эту верхушку, отбить. Ее надо будет отбить прямо об что-то, она прям там жесткая.
Да, отбить.
А вот этот, может, угол надо будет бить.
Не, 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 не.
Я должна сказати.
Она он и есть.
Уже.
Ір, оце ми такий кокос брали.
Это кокос.
За той херньою, да.
Да, все. Да.
То пропавший сто процентов.
Это кокос.
Да. Ну, оця та ж штучка, оце м'ягенька була.
И он воды полный.
Так правильно.
Принесите стакан.
А це мусор.
Да. О, кстати.
Вона м'ягенька.
Дай маме попробовать.
Корня.
Вони якісь такі газіровані. Ну, на берег ядовиту медузу. Ого, така длиннюча, це хвостики якісь. Їхали на Літл Гавану.
Тут такі двіж... така двіжуха, і тут майже везде отакі петухи. Є такі статуї, а є справжні такі петушки ходять, такі малесенькі. Їх то кормлять тут, то ще щось. Ми потрапили в магазин, де продаються, продаються кубінські сигари.
Але є. Можете придбати, але немає е, ціни.
Я не знаю, скільки стоїть.
Ну, Ні, є ціна. Якась розпродажа.
Є ще кава кубінська. Скільки коштує?
сорок.
сорок? Ого. Таких тут шість штук. По п'ять коштують отакі одні.
One.
А батько взяв в середині Майамі. За скільки ти взяв?
Ну так, для антуража, за десятку.
За десять доларів він взяв отаку.
Uh, the same price.
And that one is gonna be
Okay, which
А тут в
also
tobacco I would
магазині прям
but it's gonna be more
like it to smoke?
за п'ять.
flexible. The tobacco from Cuba, right? Mm-hmm. So they have been using Cuban seeds, but in different places. The one that they use for most of the cigars here is gonna be Nicaragua because they obtain a very similar flavor because of the weather and soil.
Люди в доміно грають. Такий мустанг стоїть гарний. Такий колір красивий. Що тут черга. Хто зна куди. Що там? Кофе роблять. Зайшли в якийсь поворот. Тут такі стіни розмальовані. Це щось взагалі я не пойму, що це таке. Що це за створіння. Там далі ще хтось. О, опять петух. Я не пойму, що тут одні петухи. Я вам казала, що багато о, ходять всяких петушків. Он стоїть один. А он і курочка. Там цыплятка. Цыплята.
І курочка, і цыплятка, гля, тут ціле сімейство.
Ще зустріли курочку з ципіками. Представте, вона десь, вона десь їх висиділа. Десь на вулиці. В шоці.
И раз, два, три.
Только не убирай.
Да не буду убирать, правда, не буду.
Ну, давай, Влад, снимаешь? Тут не надо.
Раз, да давай.
Два, три, пошел!
Нет, это далеко.
Нормально.
Ну давай.
Та ще подальше. Я ж високий. Все. Опа!
Опа!
Поплавочок.
Красавчик!
Всім привіт! Зараз двадцять одна дев'ятнадцять і ми йдемо за добавкою. Темінь на вулиці страшенна. Нам йти в одну сторону двадцять хвилин.
Блогер.
Ёб твою мать, куди у мене залили?
Да.
Ми прибули сюди. Все, у мене скрита камера. Опа, сігари.
Тут даже по одиннадцать, по пять есть.
А тут нема такої, як ми брали. Який у нас престижний пакет.
Дольче Габбана.
А хто це?
Подождите, вы, вы у Сережи возьми.
Вышли с кустов и зашли в кусты. Мне главное, чтобы меня не выпал телефон.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я це зробила. Сидимо в аеропорту. Зараз буде посадка на літак. Сьогодні день такий чудний. Прокинулась через те, що був дуже сильний дощ, вітер. Аж страшно. Ще сьогодні йду. У мене порвалася ще й сумка. Це капець.